Повертаємось до роботи. Земля не одразу стала такою, як зараз. Вона змінювалась протягом мільйонів років, аби досягти сучасного стану. Під час цього історичного розвитку на Землі чергувалися періоди горотворення, тобто час, коли активно формувалися гори, з періодами, коли розвиток проходив більш спокійно і без особливо різких змін. Ера – це проміжок часу геологічної історії Землі. Кожній з них відповідають певні періоди горотворення. Всі періоди розвитку Землі складають її геологічний час. Для зручності геологічний час поділено на п'ять ер. Першою є архейська. Її назва з грецької означає «давня». У цей час відбувається поява перших бактерій і деяких водоростей. Наступна протерозойська означає раннє життя. Саме тоді відбувалося формування та поширення примітивних морських тварин. Разом ці дві ери є найдавнішими у всій історії Землі. Більш молоді ери – це палеозойська, тобто давнє життя. Під час цього періоду рослини і тварини виходять на суходіл. Мезозойська – середнє життя – цікавий час, коли розвивались динозаври, з'явились ссавці та хвойні рослини. Кайнозойська, або з грецької «нове життя» – час панування квіткових рослин, ссавців та нарешті появи людини. Архейська і протерозойська разом утворюють докембрій. Ця ера охоплює понад вісімдесят відсотків усієї геологічної історії Землі. На інші ери разом приходиться всього двадцять відсотків. Як я вже казав, кожній ері відповідає певний період горотворення. Архейській ері – період з такою ж назвою, на нього припадає формування давніх тектонічних платформ та інтенсивна вулканічна діяльність. Протерозойській ері відповідає Байкальський період горотворення, під час якого відбувалося формування хребтів Прибайкалля. Також відбувалось формування материкової земної кори та давніх платформ. У цей час з'явились перші гори на суходолі. Палеозойська ера поділяється на два періоди. Герцинський період, коли формуються Урал та Південні Аппалачі, та Каледонський період формування Скандинавських гір. У цей час існує єдиний материк Пангея, що об'єднує всі сучасні материки, посилюються кліматичні відмінності між екваторіальними і приполярними широтами. Мезозойська ера має однакову назву зі своїм періодом – формування гір Північно-Східного Сибіру. У цей період материк Пангея розколюється на кілька окремих частин, утворюються западини Атлантичного та Індійського океанів. Кайнозойська ера – це ера, у якій ми з вами живемо. На неї припадає період молодого альпійського гороутворення, до якого, зокрема, відносять Альпи та Карпати. У цей період формуються обриси сучасних материків і океанів. Протягом цієї ери якийсь час спостерігалося потужне
Материкове зледеніння.
І ще одне невеличке запитання.